Зростання споживчих цін в Україні значно сповільнилося, і фінансові аналітики та населення очікують збереження цієї тенденції. За даними ен бе у, банкіри у липні дві тисячі двадцять третього року прогнозували, що протягом наступних дванадцяти місяців інфляція становитиме дванадцять відсотків.
У липні дві тисячі двадцять третього року споживча інфляція в річному вимірі і далі сповільнювалася до одинадцяти з половиною відсотків з тринадцяти відсотків у червні. У місячному вимірі зафіксовано дефляцію. Ціни знизилися на нуль цілих шість десятих відсотків. Про це свідчать дані, опубліковані Державною службою статистики України.
Зниження цін та уповільнення інфляції, наголошують фінансисти, зумовлюються більшою пропозицією продуктів харчування, насамперед імпортованих, а також сприятливою ситуацією на валютному ринку.
Крупи та борошно дешевшали через низькі експортні ціни, значні запаси зернових та збільшення виробництва. Ціни на овочі сповільнили зростання завдяки розширенню пропозиції та наблизилися до торішніх показників. Через більшу пропозицію також помірніше дорожчали яйця. Однак їх вартість і далі перевищувала минулорічний рівень з огляду на нарощення експорту. Натомість ціни на м'ясо зростали вищими темпами через скорочення пропозиції на тлі несприятливих погодних умов, а також здорожчання енергії та пального. Також пришвидшилося зростання цін на фрукти, передусім за рахунок кавунів через брак їх пропозиції.
Більше того, експерти зазначають, що найближчими місяцями курс долару в Україні коливатиметься в межах тридцять сім з половиною – тридцять дев'ять гривень. Такий прогноз ґрунтується на тому, що ен бе у наразі не збирається відпускати гривню у вільне плавання, адже це, кажуть фахівці, через додаткові воєнні виклики.
Найближчими місяцями не варто очікувати лібералізації обмінного курсу. Середньострокова політика регулятора, зокрема, визначатиметься невирішеним питанням зернового коридору та експорту української сільськогосподарської продукції. Зараз обмінний курс коливається на рівні тридцяти восьми гривень за долар, що істотно не відрізняється від офіційного курсу ен бе у. Прогноз курсового коридору на найближчу перспективу тридцять сім і п'ять – тридцять дев'ять гривень.
Головним чинником, який впливає на стабільність курсових показників, експерти називають приплив міжнародної фінансової допомоги в доларах. Це дозволяє нарощувати золотовалютні резерви та трохи зміцнює гривню.
ен бе у прогнозує подальше зниження інфляції до десяти з половиною відсотків за підсумками дві тисячі двадцять третього року та вісім з половиною відсотків у наступному році. Водночас ризики посилення інфляційного тиску зберігаються передусім з огляду на високі безпекові ризики, що негативно впливають на очікування, а також подальші руйнування, пов'язані з війною. Крім того, на цінову динаміку може вплинути швидше, ніж прогнозувалося, відновлення економічної активності.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.